Ну, системою управління зв'язку і новий елемент для це розвиток невійськових сил потенціалу в напрямку стабілізації і реконструкції на театрі дій сил НАТО. Це важливий напрямок, і я думаю, він в майбутньому буде розвиватися. Процес планування та огляду сил є важливим елементом також у підготовці потенційної країни кандидата до вступу в НАТО. Скажіть, будь ласка, зв'язку з цим, які перспективи в цьому плані для України? Well, ну, звісно, ПАРП – це передумова для кожної країни на шляху до НАТО. І з 99 року ми дали це зрозуміли, коли план дій був створений. Ну Україна досягла вже немало чимало і е, на Бухарестському саміті 2008 року. Ми е, дали обіцянки України, що вона стане членом НАТО. А коли це станеться? Ну треба, щоб е, всі члени альянсу були. Впевнені в тому, що принесе собою новий член з точки зору військової і оборонного потенціалу, який вони привнесуть. Ну але також і політичний внесок тут має місце. отже, річна національна програма. Цей процес дуже важливий для того, щоб розбудували картину члену альянсу стосовно того, Робить кожна країна включно з Україною в цьому напрямку. Ну отже, це не лише визначення часу, коли Україна приєднається, а сам процес має величезне значення в цьому напрямку. Ви знаєте, в Україні багато експертів you know, говорять, що якби тільки збройні сили вступали в альянс, то Україна була б тоді цілком готова на 70, 80, the 90% відсотків готовою вступити в альянс. Ви не вперше в Україні, і з того, що ви бачите, як би ви могли оцінити see, просування України у військовій сфері за ті роки, що вам довелося спостерігати? Well, there has been a lot of ну вже можна говорити про те, що прогрес великий. Це продемонстровано тим внестком, яким робить Україна до операції. але процес Вдосконалення потенціалу не зупиняється, чи то для України, чи будь-якої країни Альянсу. і я на початок сказав, що я працюю над в напрямку планування сил для альянсу. Я хочу сказати, що багато країни мають е, ставлять перед собою цілі, які вони ще мають виконати, до яких дійти для того, щоб робити повний внесок до операції сил альянсу і Україна Переживає фінансові труднощі, які впливають, звісно, і на збройні сили і ми будемо співпрацювати в Україні, особливо в контексті стратегічного оборонного огляду, який відбувається. Але збройні сили України знають багато про НАТО багато офіцерів уже можуть вливатися в структури НАТО зараз, але звісно ще треба йти вперед. Розкажіть, будь ласка, за якими Please ще напрямками us, в сфері оборони та безпеки НАТО зацікавлено співпрацювати з Україною? Нас цікавить співпраця у спектрі цілому. НАТО співпрацює в науковій in сфері control, і політична співпраця, контроль nad uh, osbrojenjem. No i tako što će i цивільний захист населення, цей напрямок діяльності. Ну і щодо України, коли я перше приїхав до України, то я е, е, поїхав до частини цивільної оборони під Києвом, і це дуже важливий напрямок планування для НАТО. Ну, і Україна. І ми працюємо над розбудовою спільних поглядів, і У нас працює робоча група в обороні. Реформі ми співпрацюємо з Україною в напрямку обміну інформації з питань тероризму. Це теж надзвичайно важливо для НАТО. Так що ціла низка питань, над якими ми працюємо, Ну, і це не те, що ми лише суто в військовій сфері співпрацюємо. У нас дуже відбувається плідна співпраця в різних напрямках, пане Волонде, які би ви сьогодні визначили. Uh, такі основні виклики безпеці. Які стоять зараз uh, на порядку денному в НАТО? today, currently, which are on the NATO agenda. Низка викликів існує. Які з'явилися навіть після часів холодної війни, ну ми бачимо і статті поширення зброї масового знищення, тероризм, держави, які yeah, right yeah, втратили контроль, ну no, також енергетична безпека, це питання um, на порядку денному. Всі ці are напрямки це ті питання, NATO, little, які стоять на порядку денному не лише НАТО, але й інших. Міжнародних організацій, які беруть участь у розв'язанні такого роду питань, Ну, а щодо традиційної військової загрози, то ми можемо розглядати просто ризики для кожної країни і забезпечення безпеки кожної країни, лише в цьому напрямку можна розглядати. А зараз як відомо ведеться розробка нової стратегічної концепції НАТО, і на що головним чином на ваш NATO погляд звертатиме увагу Альянс під час формування цієї нової стратегічної концепції? Якщо ви можете щось сказати, наскільки я знаю, то відбувалася нарада групи експертів know, у Брюсселі, не так давно де обговорювали Brussels, ці питання там була нарада групи експертів нещодавно. Ну, які пропозиції, на які вони вийдуть після завершення своєї роботи. Дуже важко сказати зараз, але мені здається, що That they will можна сказати, that що outlined, вони працюють над тими питаннями, які щойно назвав states, тероризм, втрата державного um, контролю. У державні які не можуть підтримувати порядок поширення зброї, масового враження. Вони будуть обговорювати ці питання, але в ці в цьому процесі підготовки пропозиції вони будуть консультуватися з низкою інших країн, включно з Україною. Отже, щодо цього процесу стратегічної концепції, ми хочемо, щоб вона охопила все. Ми хочемо визначити занепокоєння країн, визначити. Ризики в спеціалісти, які можуть бути не так очевидними одразу. Ми хочемо визначитися з тим, як ми будемо взаємодіяти ефективно з іншими міжнародними організаціями ООН, Європейський Союз, Африканський Союз, наприклад, І, тобто я зараз не буду забігати наперед щодо того, на чому зосередиться концепція, але вона охопить широку низку питань. І охопить багато напрямків. Я дуже дякую вам, пане Болан, за розмову. You, дякую, Mr. що були нашим гостем. А я нагадаю, discussion. ми розмовляли з Френком Боландом, керівником директорату альянсу з питань планування сил. Це була програма НАТО за і проти. До зустрічі на телеканалі УТР.